Вітаю всіх на каналі. Може, нового нічого і не розкажу, але хочу вам показати, як знімається ось така кнопка клавіша Geberit. Це клавіша для унітазу, для підвісного унітазу, який на інсталяції. Тут стоять пружинки такі, які, коли при нажиманні доверху, вона просто знімається ось так. Ось так воно. Ось пружинки стоять, бачите, знизу. І далі вже доступ до самих штовхачів, коли нажимаєш, змив іде. А ось цими кріпленнями кріпиться сама рамка, на яку вже одягається е, вся клавіша. Е, коли відкрутити два винта цих і самі оці направляйки, які тримають рамку, буде доступ до зливного та наливного механізму під цією кришечкою. Ось так. Geberit. Інсталяція Geberit, унітаз Geberit і клавіша Geberit. Одягається теж так само. Спочатку на пружинки попасти потрібно. Ось так. Підтягуємо доверху і вона защолкується туди вверх. Ставте лайки, кому сподобалось і кому е, помогло в ремонті чи знятті клавіші. Деякі сантехніки беруть, проклеюють під рамкою силіконом, тоді треба прорізати канцелярським ножиком, щоб її зняти. Дякую за перегляд.